Вітаю! Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про інформаційну політику в час війни. І в нас в студії гості Ольга Давид, журналістка, прес-секретар Львівського адмінсуду. Також у нас в студії Дмитро Посипанко, керівник департаменту інформаційної політики Львівської О Д А, і Олесь Старовойт, журналіст, депутат Львівської облради. Олесю, на твою думку, наскільки збалансовано зараз подається інформація про події на сході України?
Ну, навряд чи тут слово баланс є доречним, тому що, звичайно, що в нас подається інформація, та інформація, яку ми сприймаємо, і та інформація, яку ми вважаємо правильною, так, на Львівщині, в першу чергу. І е, чи вона об'єктивна, можна інакше ставити питання. Я думаю, що так, ми маємо достатньо об'єктивну інформацію, тому що ми маємо, ну, знову ж сучасний світ, Фейсбук, доступ практично до інформаційних ресурсів не однієї країни, а всі країни, які нас цікавлять. Тобто, я думаю, що ми можемо отримувати всю інформацію, але так як подають наші журналісти, вона, як на мене, є об'єктивною. Чи є баланс? Ну, напевно, баланс все-таки недотриманий, тому що ясно, що з точки зору, скажімо так, ворожої сторони, а тут ми говоримо не про опонентів, а чисто про ворогів, звичайно, що вона представлена менше, і це знову ж є справедливо, тому що в будь-якому випадку показувати позицію ворога там в наших засобах масової інформації і для наших людей теж не вважаю за доцільним, незважаючи на е, стандарти і так далі. Ми в стані війни, і ситуація зовсім інша сьогодні.
Ну, згідно стандартів журналістики, це не зовсім правильно, я так розумію.
Тут питання знову ж, питання якої журналістики? Якщо ми говоримо про журналістику, яка освічує, ну, висвітлює конфлікт, наприклад, який відбувається в нашій громаді, то ми, звичайно, що ми висвітлюємо з дві точки зору, і так поступають всі львівські журналісти. Коли ми говоримо про відверту агресію, війну і на території України, ну то як показувати точку зору ворога, ну це, це абсолютно не є правильно. Навпаки, в даній ситуації демонструється та точка зору, яку проявляє українська влада, яку проявляють громадські організації, які проявляють добровольчі батальйони. До речі, це дуже часто не співпадає. Тут можемо мати дві точки зору. Точку зору влади на подію, точку зору, скажімо, волонтерів, яка може кардинально не співпадати. Але щоб говорити про те, що тут повинна представлятися точка зору сепаратистів, терористів просто, це ж не є е, якийсь конфлікт, який має під собою будь-які правові підстави. Це відверта агресія, це відверті терористичні дані. Тут я не вважаю, що вона повинна бути в будь-якому варіанті представлена в наших засобах масової інформації.
З вашої точки зору, як представника влади, чи потрібна нам інша інформація, яка там про те, що відбувається на Сході? Зокрема, тут на Львівщині?
Ну, не будемо приховувати, за двадцять три роки в українській державі якось не було навіть такого моменту, що була якась спеціальна, спеціально визначена чи продумана державна політика, інформаційна політика. І станом на сьогодні її так само немає. Дуже багато звинувачень там звучить, що створене Міністерство інформаційної політики. Воно може, воно може і звучить дуже специфічно, але в час війни, як каже пан Олесь, це міністерство мусить бути. Воно мусить бути як мінімум для того, щоб напрацювати саме цю державну інформаційну політику. Може навіть неправильно говорити державну. Інформаційна політика має бути державницькою. Тобто зараз ми всі, і журналісти, і державні службовці, ми маємо дбати за те, щоб ми відстоювали суверенну, незалежну, соборну державу. І позиція е, тих людей, які не хочуть цієї, цієї держави, ну, як на мене, вона є е, в інформаційному просторі зайвою. У них є свій інформаційний простір і, на жаль, е, на жаль, наші засоби масової інформації туди не доходять. І зараз, наскільки я розумію, усі зусилля органів центральної влади скеровані на те, щоб дати точку зору української держави, державницьку позицію в ті регіони, де якраз відбуваються оці збройні протистояння.
Ну, я думаю, що ви ведете певний моніторинг. Чи спостерігали ви на Львівщині певні факти деструктивної інформаційної діяльності?
На жаль, трапляється, на жаль, трапляється і таке.
Є такі?
Е...
Можете навести конкретні приклади? Чи...
Ну, я не буду назвати конкретні прізвища, але відслідковуючи там і соціальні мережі, і засоби масової інформації, ну, дуже часто люди просто не думають, що вони роблять.
Угу.
На жаль, в час війни нам потрібно включати в собі таке поняття, як самоцензура. Тобто перед тим, як щось там запостити в Фейсбуку чи дати якось, якесь повідомлення, треба, напевно, вісім разів подумати, ну, який буде результат цього, що я напишу. Дуже часто буває таке, що навіть, перепрошую, депутати обласної ради чи державні службовці постять в Фейсбуку такі речі, як там, як правильно, перепрошую за слово, відмазатися від мобілізації. Ну, для чого це робити? Звичайно, що це роблять деструктивні сили, але не завжди просто, ну...
Звідки вони керуються? От ви маєте якусь інформацію? Чи є це певний якийсь план роботи?
Звичайно, що сили противника працюють і в інформаційному просторі, і в соціальних мережах, але, знову ж таки говорю, це, напевно, просто-напросто людський фактор спрацьовує, що люди не завжди продумують до кінця, що вони роблять, який це може мати вплив, і може не до кінця усвідомлюють, що їх все-таки читають. Тому, знову ж таки, треба більше, більше думати над тим, який, який може мати результат та чи інша дія.
Якої інформації зараз не вистачає в медіапросторі Львівщини? Я думаю, оскільки ти моніториш ситуацію, в твої обов'язки входить.
Ви знаєте, я би хотіла трошки повернутися до того, що сказав Дмитро.
Угу.
Ми повинні усвідомити, що у нас не просто йде війна, так, війна яка з застосуванням зброї, так, у нас йде також інформаційна війна. І е, дуже шкода, що деякі журналісти, і так як сказав е, Дмитро, і державні службовці, і депутати, е, проявляють свою таку незначну, напевно, але досить ефективну медіанеграмотність. Тобто колись наш вчитель журналістики, так, професор Здоровега, сказав, слово теж є діло. І кожне слово, яке не відповідає, кожна інформація, яка не відповідає журналістським стандартам, вона може призвести до протилежної реакції і до протилежної мети. Тобто, якщо ми щось говоримо в ефір, чи ми щось пишемо в Фейсбуку, чи в Твіттері, ми повинні розуміти, що будь-яка заява, вона, очевидно, має якусь мету або повинна мати цю, цю мету. І ця мета зараз в умовах війни повинна бути скерована в першу чергу на перемогу і на подолання нашого ворога. Відповідно, те все, що ми заявляємо і що може стати на руку нашому ворогу, це є неправильно і це є проти журналістських стандартів. А що таке журналістські стандарти? Це не тільки збалансованість і висловлення ем, там, думки обох сторін, так? А це є і точність інформації, і це достовірність інформації. Тобто навіть якщо якийсь сайт передруковує інформацію нібито правдоподібну з іншого сайту, з якогось такого, який може мати довіру, в будь-якому випадку журналісти повинні цю інформацію, інформацію уточнювати і перевіряти. Це і простота, тобто інформація повинна подаватися простою, доступною мовою. Це уточнення і всіх і прізвищ, і звань військових, і так далі. Тобто, чи нам достатньо в журналістському просторі в, у Львові саме такої інформації, яка саме цим стандартам відповідає? Це потребує, напевно, глибшого навіть наукового дослідження і, можливо, навіть і органи влади цим повинні займатися. Але Якщо так проаналізувати, що відбувається в медіапросторі львівському, якби в пресі, на телебаченні, то і говорити про баланс можна, про баланс між інформацією, яка саме стосується війни і яка стосується нашого повсякденного життя, бо в нас же ж тут життя триває.
Так, можна.
От очевидно, що от цього балансу не дотримано. Більше інформації, яка стосується війни, мобілізації, менше інформації, яка стосується мирного часу. І от це якраз і погано, тому що ми, по-перше, йдемо до місцевих виборів. Є небезпека, що політичні сили, які ем, ну, зараз захочуть прийти до влади на місцях, так, вони якраз і будуть маніпулювати оцими своїми заслугами, підтримкою АТО і так далі, для того, щоб на політичних гаслах прийти до керування господаркою е, на місцях. І ось це є небезпечно, тому що ми бачимо, що, е, наприклад, люди на волонтерських засадах працюють, а інформацію про, про цю роботу волонтерську дуже часто висвітлюють від імені політиків, наприклад, так, приховуючись там якимись громадськими організаціями.
Тобто одні роблять, а інші говорять.
Так, і от тут дуже важливе завдання журналістів, власне, розрізнити і правильно прийняти рішення, як правильно і, власне, достовірно і точно висвітлювати інформацію. Тобто, якщо особа, яка представляє там волонтерський рух, є одночасно членом якоїсь партії, то це, це якраз і стосується достовірності і точності інформації. Потрібно це вказувати, що це не тільки особа є там членом громадської організації, а представник відповідної партії. Тому що своб... і в цьому теж полягає свобода слова. Ми, журналісти, повинні дати можливість виборцям, можливість громадянам зробити свідомий і виважений вибір на виборах. Так? А ці вибори до нас зараз вже йдуть, і вже люди створили виборчі штаби і так далі. І ще би я хотіла наголосити, що під час війни і, власне, під час мобілізації ті люди, які мають шанс опинитися в зоні бойових дій, повинні бути впевнені в тому, що коли вони повернуться з війни, так, вони отримують певну соціальну адаптацію, психологічну адаптацію, і що вони не будуть залишені один на один зі своїми психологічними і соціальними проблемами. Ось тут е, треба віддати належне нашим засобам масової інформації, що вони дуже активно ці е, можливості висвітлюють, і, можливо, саме тому у нас в області не такий великий опір і доводиться, власне, ворожим силам в інформаційному просторі, на жаль, через авторитетних журналістів, які працюють у Львові, е, <clears throat> сіяти от таку паніку і сіяти е, сумніви в тому, що е, треба йти захищати свою країну.
Олесю, чи дійсно повсякденна інформація зараз у зв'язку з війною відійшла на інший план в новинних повідомленнях?
Ну, я не думаю, що зовсім так. Звичайно, всі топові новини – це все, що стосується так чи інакше, чи війни, чи забезпечення, яке може давати Львівщина. Це є, власне, тут дуже правильно Оля сказала, один з моментів дуже важливих, адже ж воюють люди, воюють наші земляки, у них є сім'ї. Зрештою, солдати, які проходять війну, це люди, які ну, отримують дуже великі емоційні втрати, окрім того, що вони можуть отримати фізичні втрати. І що ці всі речі зараз так чи інакше суспільство повинно акцентувати на цьому увагу і пробувати і адаптувати цих людей, і максимально допомагати їхнім сім'ям для того, щоб, ну, всі себе чули рівними членами суспільства. Щодо говорити, якщо говорити загалом про інформаційні війни, які зараз ведеться, от, можливо, до попередньої теми, але такий цікавий факт, ми говоримо про приклади. Напевно, зараз соціальні мережі є не менш важливим засобом масової інформації, ніж усі традиційні для нас. А можливо, зараз вони є і більш впливові, тому що в них беруть участь значно більше людей. Фактично, медіа зараз стають інтерактивними. Кожна людина є не лише споживачем, але і не лише реципієнтом, але і творцем тої чи іншої інформації. І от, скажімо, технологія, яка зараз відбувається в Фейсбуку. Напевно, всі помітили, що за останні десь два місяці до кожного долучилося від десяти до більше таких друзів, які нібито з України, з нормальними сторінками, які постять, там є реальні фотографії, вони постять, в принципі, ту саму інформацію, що постимо ми, про АТО, про негаразди і так далі.
В чому ж тоді
А далі,
Завойовують довіру.
суть?
а далі ситуація, яка проходить, дуже проста технологія. З'являється, скажімо, пост, назвемо це пост Бірюкова, тому що це така дуже активна річ. Вона з'являється, і ці люди лайкають просто, підтримують цю річ. Відповідно, в наших стрічках ми не можемо не пропустити цю інформацію. Ми її не пропускаємо, вона нас обурює, і ми починаємо її коментувати, і ми починаємо сваритися. От я, власне, про це кажу.
Угу.
Всі ми погоджуємося, хто такий Путін, ла-ла-ла. Ми погоджуємося, що герої не вмирають. Ми погоджуємося, що е, Росія агресор і сепаратист, і в той же час в мене половина друзів за, половина проти. Страшна війна. Забули про АТО, забули про будь-що. З'ясовуємо, правий Бірюков чи ні, мобілізуються люди чи не мобілізуються. Це є один з, власне, з прикладів інформаційної диверсії, яка відбувається зараз. Але таких щодня йде від десяти до двадцяти постів, які так чи інакше не об'єднують, а роз'єднують українців, які є в соціальних мережах. Очевидно, що ці речі, так хочемо чи не хочемо, будуть переноситись і в більш традиційні засоби інформації, в телебачення, в радіо, в газети.
Знову ж будемо мати різні точки зору. От зараз ми могли би теж потратити час на те, що з'ясовувати, правий, не правий і наскільки правий, безперечно.
Сперечатися між собою.
Чи це правильно? Абсолютно неправильно. Тобто дуже правильно сказали колеги, що зараз ми маємо бути мудрими, виваженими і абсолютно думати, як сприймати і як коментувати ту чи іншу інформацію.
Це дуже добре, що ми підняли цю тему зараз в ефірі, і ми маємо можливість звернутися до наших глядачів і, і користувачів соці- соціальних мереж. Вони також повинні зрозуміти, що кожен на своєму місці, навіть якщо там тебе називають там диванною сотнею чи так далі, але на, кожен на своєму місці є відповідальний і кожен є воїном, так?
Угу.
І дуже часто весь діяльність цього воїна в соціальній мережі, коли він не поставив лайку на сумнівні якісь інформації, то це вже діє на користь нашої перемоги, так? Але ще одна річ, якщо говорити, бачите, ми говоримо про діяльність в зоні АТО. Так, ми повинні робити все для того, щоб до тих людей, які опинилися під окупацією, доходила достовірна, точна інформація про те, що насправді відбувається. Проблема виникає з каналами передачі цієї інформації. Там люди, звичайно, залишилися без інтернету, залишилися без дротового радіо, без преси. Зрештою, вся країна в нас залишилася без газетного паперу, от, що теж загрожує національній безпеці. Ви подивіться, не опущу це, але мушу, оскільки є представники влади. Ми повинні зараз думати, а що, якщо прийдуть до нас? Як ми будемо оповіщувати наших людей в селах, наприклад, про те, що відбувається? Як ми будемо вести контрпропаганду? Адже ну, це вже є елемент, інформаційна війна – це елемент звичайної війни, так? А що, яка в нас ситуація? Є в нас цілі райони прикордонні, які залишилися без дротового радіо. Це не є так дорого його відновити, і люди цього потребують. У нас є цілі райони, які там мільйон населення, а немає нормальної районної газети. Є цілі райони, де голови сіл не можуть спілкуватися, не мають можливості комунікувати зі своїми е, мешканцями в, в межах сільради і елементарні речі їм повідомляти. Колись це були радіоточки, вони могли в ефір вийти і швиденько, оперативно цю інформацію.
Угу.
І хто його знає, якби дротове радіо було там на Донбасі, чи це ж є елемент інформаційної безпеки країни, коли, згадайте, як за часів Другої світової війни вмикали радіо на, на повний голос, і всі знали, що відбувається. Тобто те, що відбулося там, ми повинні вже наперед думати, що ми будемо робити, якщо подібна ситуація опиниться у нас. Нам потрібно вже працювати на випередження. Тому є депутат обласної ради, є депутат, є представник такого департаменту дуже важливого. Я вважаю, що час вже піднімати це питання і відновлювати оце мережеве радіо в в нашій області.
Оля, ми над цим дуже серйозно працюємо, але один з моментів. Час, на жаль, час супутникових антен і е, скайпу вже дротове радіо ми відновити не зможемо. Ми шкода, що ми його втратили, і ми про це тут є солідарні з тобою.
Ну, принаймні, треба зберегти те, що залишили.
Але, але щодо того, що в розвитку, а щодо е, окупованих е, Росією територій, то я скажу одну річ, що, на жаль, ситуація, яка там є вже зараз, люди, які більш-менш адекватні, тверезі, вони вже звідти, вони покинули ці території. Населення, яке там залишилося, розпропагувати і переконати за будь-якими засобами масової інформації зараз буде нереально до того моменту, поки там будуть знаходитися і військові Росії, і, відповідно, представники місцевих терористичних організацій. Тобто це теж треба розуміти, що зараз треба боротися за тих українців, які є в прифронтовій зоні, які є під впливом, тому що на них дуже серйозно йде інформаційний тиск і Росії, і е, цих самопроголошених республік. От за це зараз боротьба. Е, а щодо цих територій,
Ну, але ми ж також можемо погодитися з тим, що одна з причин тої ситуації, яка відбувалася, це була абсолютно недолуга інформаційна політика, абсолютно відсутність, власне, продержавницької політики і відсутність інформації.
відсутність, відсутність інформаційної політики як такої, відсутність, звичайно.
А можливо, просто свідома, свідома пропаганда того, що...
Ні, ну так інформаційну війну Росія виграла ще в кінці дев'яностих, на початку двотисячних років. Це можемо говорити відверто. Росія розпочала агресію не в лютому минулого року, вона розпочала цю агресію на початку фактично двотисячних років. І в цьому дуже сприяла українська влада, фактично віддавши ліцензії радіочастот, телевізійних частот під е, закордонні медіа, майже нічого не залишивши українцям. Не було прийнято жодного е, закону, який би так чи інакше преферував українські засоби масової інформації. В книговиданні навіть були, ну але знову ж завдяки ентузіастам, завдяки Афоніну, завдяки Лесі Коваль були прийняті певні акти, які так чи інакше, ну я не скажу, що е, сприяли, але як мінімум захистили українську книжку. А український інформаційний простір, так, він був абсолютно відданий на відкуп. І зараз і культурницький простір, до речі, так само наші, як би там не говорити, патріоти, які тут за то, за все, ви послухайте, яку музику все-таки ми крутимо в барах, що ми слухаємо в маршрутках, що зрештою подають у ефір дуже багато радіостанцій. Давайте говорити відверто. Культурницька війна – це так само складова інформаційної війни. І я не кажу тут, що ми маємо зараз там вертатися там до ну, якихось, ну, не дуже якісних зразків української е, пісні, яка теж нав'язувалася там в Радянському Союзі. Але в нас є прекрасне надбання останніх десяти, двадцяти, тридцяти зрештою років, що треба просто пропагувати, звернути увагу людям, що це існує.
І в цьому контексті мені, до речі, дуже цікаво буде спостерігати, які заходи буде вживати новостворене це Міністерство інформаційної політики, яке так подали нам як Міністерство цензури, хоча там значно глибші, звичайно, речі закладені в положення про це міністерство. Це окремо, напевно, передача може стосуватися цієї.
Я думаю, що ми про це поговоримо після перерви. Повернемося за декілька хвилин.